Всім доброго вечора. Сьогодні я хочу розповісти по Біблії, коли все ж таки відкрився вхід до раю. Ще з часів Авраама до приходу Ісуса всі, ну, душі праведних попадали на лоно Авраама, а не вони не потрапляли відразу до раю. Але після приходу Ісуса Христа, коли його розп'яли, з цього часу він забрав, сам Ісус, після того, як його розп'яли, він забрав душі праведників із собою до раю. Тобто Ісус і є ці двері, відкриті двері до раю. Хай Бог хранить вас.